Пан Дмитро, бажаємо здоров'я. Від каналу Земагро дуже багато питань на те відео предыдуще у нас було. Ви підсказали, як обласникам отримувати військовослужбовцям землі. А київських, то ми своїх рідних забули. Можна для от київських військових розказати ще раз процедурність з рожовку для простих людей от по отриманню землі по сто двадцять першій, зараз у двадцять четвертому році. Будь ласка.
Ну, по-перше, у нас діє генеральний план міста Києва щодо забудови. Тому в Києві фактично вся земля під обліком і вона знаходиться, ну, скажімо так, недоступна для, для звичайних, для звичайних киян, в тому числі і, і, і до військових. У п'ятнадцятому році, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми піднімали це питання, і К М Д А тоді сказала нам, щоб самі шукали землю. Ми шукали, шукали, знайшли аж в Биковні. Тоді частково військові атошники отримали землю і на цьому питанні зупинилося. І далі, що в цьому випадку робити? Ну, знову ж таки, є певна процедура. Значить, ви звертаєтесь з заявою, що вам надали землю згідно земельного кодексу такої-то, такої-то кількості. Далі вам, як правило, надають відповідь, що шукайте, якщо знайдете, ми будемо це питання.
Зараз пишуть мораторій, що війну нельзя роздавати і нельзя приватизовувати. Отакі от в основному.
Ну, ну от, до речі, пишуть, якщо мораторій, тоді виникає питання, а мораторій чому на, на продаж землі не сня, ну, сняти?
Да.
Вони запускають ще ринок землі. Так от, шановні друзі, як тільки ви дізнаєтеся, що якась земельна ділянка була продана без вашої участі, без згоди українського народу вони продають, значить, цю, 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 ту земельну ділянку необхідно вилучити, е, зобов'язати міську, там, селищну раду чи міську раду скасувати е, цю, цю, цю купчу або зділку, тому що поки кожен українець не отримає свої дві з половиною сотки гектара, продажа землі неможлива. От ви всі повинні про це знати, і якщо вам стане відомо, що така земля там або продається, або вільна, або ще з якимось вона вилучена, там комунальна земля, там державна.
А можна за активні групи, оце ще раз за створення от хлопцям підсказати, якщо відповідь негативна, оці активні групи, можна ще раз?
Так, щоб... Тому, да, тому необхідно, скажімо, кожна громада за територіально-адміністративні одиниці створює свої ініціативні групи.
Угу.
Для того, щоб взяти на облік землю, для того, щоб з'ясувати, кому належить земля, тому що у нас, знаєте, за тридцять років певні особи, які себе називають олігархами, фактично захопили землю там по п'ятдесят тисяч, по п'ять тисяч гектар, по десять тисяч гектар, з какого такого будуна. Значить, треба цю землю вилучати. Вилучати просто так це не робиться. Є певна процедура. Яка ж це процедура? Створюється ініціативна група. Далі ініціативна група запроваджує е, загальні збори територіальної одиниці, де піднімається це питання. Е, далі громада приймає рішення, На територіальній своїй одиниці щодо вилучення цієї земельної ділянки і перерозподіл між там воїнами або там атошниками, або між місцевими жителями. І це рішення надається до селищної ради, і вона фактично на територіальній одиниці має фактично закон. Ніхто його не може обійти. Якщо хтось обходить, то, то такі дії посадовців мають вже ознаки кримінального правопорушення.
Щось непонятно, можна і до вас звернутися, і до нас.
Звичайно, так. Отак от коротенько, щиро ваш Дмитро Павличенко.
Дякую.